Добрий день, малята! Листоноша приніс нам незвичайний лист із запрошенням у гості. А хто нас запрошує, ми дізнаємось, коли відгадаємо. Тож сідайте зручніше. Готові? Слухайте уважно. Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька, прудкі має ніжки, гриби їсть та горішки. Хто це, малята? Здогадались? Білка. Яка вона? А де вона живе? Не ходжу я, а стрибаю, бо нерівні ноги маю. Я страшенний боягуз, всіх на світі я боюсь. Заєць який? Де живе зайчик? Котиться клубок зовсім без ниток. Замість ниточок багато голочок. Так, дітки, це їжак. Їжак який? Та навіщо йому голочки? Ця красуня непроста, вона хитра та руда, має хутро золотаве, і розумна, і лукава. Лисиця яка? Де вона живе? Клишоногий та великий, дужий, сильний звір цей дикий. Через ліс іде вперед, дуже-дуже любить мед. Ведмідь який? Що полюбляє їсти? Де він живе? Малята, як можна назвати всіх цих тварин? Де вони всі живуть? Куди вони нас з вами запрошують? Ви розумнички. До зустрічі!